Заслужений артист України Володимир Вермінський у нас в гостях сьогодні о дев'ятнадцятій тридцять в Палаці культури Шевченка. Володимир Вермінський вже поруч з нами. За декілька хвилин буде невеличка реклама сьогоднішньої концертної програми. вісімнадцятого листопада на свою концертну програму запрошує народний артист України Віктор Павлік з концертною програмою «Найкращі пісні для вас». двадцятого листопада вперше в Трускавці з сольною концертною програмою у нас в гостях Христина Соловій. двадцять першого заслужений артист України, співак, композитор, музикант Петро Чорний. двадцять четвертого на свою концертну програму запрошує співак, композитор, автор, виконавець своїх пісень Роман Скорпіон.
Шановні друзі, вітаю всіх вас в чудовому місті Трускавець з прекрасною, як для листопада, погодою. Ну і е, сподіваюся, що сьогодні я зумію внести вам десь хвилю позитиву в наше непросте життя і подарую вам найкращу програму, найкращі пісні своєї творчості, як авторську, так і частину десь е, світових, торкнемося теми світових хітів, яка в мене є. В мене є ціла програма з світовими хітами, яка налічує двадцять дві пісні мовою оригіналу і українською на п'яти мовах, тобто іспанська, італійська, англійська, польська, французька, ну і українська, само собою. Е, я думаю, що дещо я вам сьогодні зможу продемонструвати, але е, хотів би розпочати свою пі-, свій такий міні, міні, таку свою міні-рекламу з пісні такої позитивної патріотики. Це пісня «Гей, соколи», яку ви всі прекрасно знаєте і чули. Тому пропоную вашій увазі саме цю пісню. Гарно, гарного вам настрою!